Ти одружений? Ти не маєш права придбати без дружини. Все, що придбано в шлюбі, вважається сумісно нажитим майном. Ти не маєш права продати або купити без згоди дружини.
А якщо дружина за кордоном?
Тоді вам треба підготувати дозвіл за кордоном. Це можна зробити у нотаріуса або в консульстві. Якщо ви це зробите у нотаріуса, обов'язково поставте апостіль.
А якщо не можеш цього зробити, є варіанти?
Можна придбати на батьків.
А потім як переоформити?
Перше, треба зробити договір дарування від батьків на себе, але в такому випадку воно не буде набуте в шлюбі і не вважається сумісним майном подружжя. Другий варіант – це заздалегідь підготувати шлюбний договір. В такому випадку все, що набуто на одного або на іншого, буде вважатися особистою власністю.
А можна зробити договір дарування від чужої людини на себе, щоб без дружини?
Звісно, можна, але потім є ризики оскаржити даний договір за судом і втратити кошти, майно та багато нервів. А що ще заборонено робити при купівлі? Пиши мені слово «порада» в Дірект, і я надам тобі повний перелік заборон безкоштовно у вигляді чек-лісту.